Медсестра Коломийського тубдиспансеру Тетяна Слизик, йдучи зранку на роботу, вирішила потішити колег солоденьким. Придбала у знайомому магазині знайомі тістечка, пригостила усіх, а коли вирішила сама скуштувати, жахнулася. У тістечку просто посередині була медична голка.
Одну я з'їла нічого, в другій я як розкусила, то там побачила скарифікатор. Він був використаний, бо він був відкритий. Зразу я була в шоці, ніяк не могла заспокоїтися, просто не уявляла, як може у цьому кондитерському виробі попастися медичний інструмент.
Медсестра каже, добре, що вона тістечко спочатку розламала, бо якщо б проковтнула одним куском, все могло б закінчитися летально. Обурена Тетяна одразу ж звернулася до продавців.
Я розуміла, що це зараз хтось з роботи полетить, я до них поставилася з розумінням. Вони мені пообіцяли, що навіть плачучи, завідуюча мені гастроному пообіцяла, що вони це все так не залишать.
Тетяна каже, те, що голка була всередині у тістечку і швидше за все запечена у пічці, можуть підтвердити і її колеги.
Так, я це підтверджую, тому що це дійсно вона надкусила і має щастя, що просто не вкололася, бо, кажу, це жах.
Ми зателефонували на гарячу лінію, що вказана на упаковці.
Ситуація неприємна. Ситуація з нашої сторони так не має бути. Да? Ми, ну, знаєте, сто відсотків цього не можу гарантувати. Але хотілося б тій людині, яка попалася, що люди, дати якийсь контакт, що людина від нас хоче. Ми можемо просто, ну, з людиною переговорити, обказати. Я можу зустріти людину, все оплатити, хай людина приїде на виробництво, хай подивиться, як у нас це відбувається, хай подивиться, чи можливо, чи неможливо, в яких умовах ми працюємо.
Дівчина не збирається судитися, каже, що її мета – попередити людей про можливу небезпеку. Випадок не здивував Олександра Панченка, заступника начальника відділу економіки міської ради. Каже, щодня сюди приходять люди та скаржаться на погану якість продуктів. У Коломиї уже більше двох років немає представника обласної інспекції з питань захисту прав споживачів. У відділі економіки людям надають консультації, а далі вже відправляють скарги до Івано-Франківська.
Громадяни не тільки з міста Коломиї звертаються, багато громадян із Коломийського, Косівського, Городенківського, Снятинського районів звертаються. Ну, це пояснюється тим, що місто Коломия має досить таку широку торгову мережу, де люди просто купують тут товари.
Аби такі випадки не траплялися, спеціалісти радять – не купуйте товари у сумнівних місцях чи точках продажу. Уважно вивчайте склад продукту і його вміст, адже від цього залежить ваше здоров'я.